Всім привіт! Обід. Це липень, а не квітень. Жарить неймовірно. Винесла свій перчик гіркий. Звільнились у мене ящички, тому що він у мене на північному вікні. Ну, непоганий. Той, що перший зійшов, і другий. Люфа. Правда, схожа на виноград. <laughs> Ще нічого не висаджувала у квітник. Ну нічого, все ще попереду. Пішли в хату, покажу мою розсаду там перцю. Моя розсада болгарського перцю, пам'ятаєте? Вирощували, пророщували. Ось такий він зараз завбільшки. Треба полити і вже можна буде у ящики ставити і виносити потроху на двір. На цьому вікні також виходить на сонячну сторону. Це стояли помідори, ще не витерла. Все, що зійшло з моїх дельфініумів. Також розпікірую. Моя петунька також треба розпікірувати сьогодні. Тут у нас що? Наперстянка зійшла непогано. Тисячолисник зійшов, ну, самі бачите. Капуста різнокольорова так зійшла. І піретрум. Ромашка вон така різнокольорова. Одна, якщо це вона. Посаджено в ґрунт. От вам і насіння. Айстри з домашнього семена. Ще тільки посходили. Алісум також розпікірую. Сальвія. І одольчики, як я малою була називала, помідорчики мої. Ті, що семено насіння не своє, а куповане. Тож ми щороку своє збираємо, те, що будемо парник садити. А це куповане. Винесла сьогодні на двір. Вже щоб там на підвіконні не стояли, на ніч ще заберу. Фуксі мої треба полить, уже ночували на дворі. Вже не заношу я їх. Це дуги. Підемо парник таки робити, бо вчора не встигли вже накривати плівкою. І поки я сьогодні Ти на полюванні? Молодець. Поки я сьогодні там полола половину цибулі сполола і копала полуницю і квіти на продаж. У мене мама, он пішла, великий молодець, вимазала сьогодні курник, поки я каталася на пошту і назад. Ну, я ж кажу. До речі, полуниця у мене є. Пишіть. Під кожним відео у мене під оцими, що виходили, у мене є номер телефону, Viber, можете просто дзвонити. Полуниця є, 5 гривень корінчик. Ну, така гарна. Ну, сьогодні копала, ну такий корінчик. Ой, я не знаю. І оце помазала мама курник. Вичистили і помазала. Така молодець, така. Що б я без неї робила? Ма, яка ти молодець? Що б я оце робила? А так ти помазала. <laughs> А я цибульку пополола. Половину.
Що б ми одна без одної робили?
Ага. <laughs> Ой. Ну, це ненадовго, повигрібають.
Ні, це щоб було, що прибирати, бо воно сьогодні край, завтра воно тут усе буде.
<laughs> Воно вже яєчко є.
У нижній не слатиму, бо це.
А воно пече сьогодні, пекло.
О, починай.
А, випустили за хату.
Пісня гарна і нова, починаємо її знову.
І тут же ж на дворі. Ну, око сліпне, просто таке біле. <laughs> Око сліпне. А ну, Петю, пусти мене. А, і тут. Ой, яке біле. От по кольору ізвість гарна. Ото що це другий пакет.
Ні, так це вже другий пакет.
По кольору гарна вона біла.
То вперед я мазала два пакети по кілограму, брала, так дуже погано вона гасилася. А це пакет вчора я взяла 5 кілограм, 125 гривень.
А,
Це зовсім другий пакет. Ця дуже ловко гаситься.
ага. Ой, хороша така біла. Ну, сарай з надвору тут.
Щоб яйця мені несли.
Так і.
Я коло вас кручуся два рази в рік можу. Люди не кусаються.
Вон ягнята виглядають. О, це тут можна жити.
Тут вітерець, хорошо.
Вітерець. Ой, хорошо.
Овечкам там не пора, от у
Ну, вчора ввечері я заходила, там сіно клала, то дуже там затишно. Так би й жаркувато.
ну, о, там же білим оббите весь угол, вся глуха стіна їхня.
Угу. Їм уже не буде холодно, вже ягнята підросли і все.
Як абрикос зацвів, дивись.
Ой, скрізь ранні оті, що рожевим цвітуть, так гарно. По всьому селу.
Так, підемо зараз. Ось петух із тих, що самі-самі останні пізні осінні курчата. І он курочка перезимувала, тепер буде хорошо.
Оте відро теж бери. То я виставила вранці пусте відро, баран лобом хотів розбити. Став і б'є в пусте відро.
Скоро стригтись.
Так я...
Зелень була.
Вода.
Ну, яка зелень? Вода. Двоє відер води. То вже вони випили і накидав зелень мусору. Ну чого тобі оце ревти, я ту корову поспитав? Наїджена, напита, подоєна.
Реве корова і все.
Чого тобі ревти? Воду випили, перевернули, давай ранку головою йди. А я мазала там.
Так, ідемо зараз плівкою накриємо. І буду трохи приступати у хаті до пікіровки моїх рослинок. Ще не показала на вікні, отут, де айстри, капуста кольору, цвітна, господи, кольорова, цвітна. І огірочки хочу посіяти, щоб потім висадити їх під тепличку. Оті ж дуги. Пішли ми. Оце настільки вистачило 5 метрів плівки двосторонньої розрізали до завтра. А завтра посіємо тут помідорчиками, засіємо насінням. Той, що мені прислала пані Наталя. Посіємо тут, скільки буде рядків. А решту посію на розсаду собі чорнобривці. Ну, що там, господи, що в мене є? Може, айстрів рядочок кину. Хоча айстри в домі зійшли. Чорнобривці, гвоздики, майори. Є в мене майори, не пам'ятаю. Ну, оце таке вийшло. До завтра земля тут угріється, а потім, як зійде, можна буде з цієї сторони трохи приоткривати. І піде. Піде, як кажуть, як по маслу. Так що вся розсада росте. Зараз посію огірки. Все цвіте. Абрикоси. Абрикоси, алича цвіте, кого рання. І наш красень. Зайшла в будинок, сію тут огірки, бо на дворі пекло. Це щоб потім висадити їх під накриття, а потім його зняти, щоб сонечко весняне не попекло. Сію ось такі сорти. Еколь 10 насінин, Нідерланди і Південна Корея, Арктика F1. Арктику ось позначила бумажечками, щоб знати, де вона буде. По дві семенини посадила, а тут по 4. Це в мене практика. Я розділяю потім, коренева гарна, зразу приживається. І ще посажу ось в оцю касету диню і кавун. Тут по 20 насінин. Ви садите в землю, садіть. У мене в землі погано сходить. Дощ пройшов, як посієш, дощ пройшов, воно забило, і тоді дуже важко насінню вилазить. Я кажу за себе. А то один рік я отак сказала у відео, що саджу на розсаду і огірки, і все, то вийшло, що я хазяйка погана. І то в мене в такої нічого не сходить. А вся Україна садить, і у всіх усе скрізь сходить на городах і не мучаються з оцими стаканчиками. Так що мені такий варіант подобається. Диня карамель і ось такий кавунчик. Попробуємо. Покажу вже, як посходить. Думала не знімати. Не ходила, не хотіла йти лишній раз у двір, брати телефон. А це пішла з городу і забула сапу взяти. Хочу зараз попробувати у дворі малину переполоть. А я щойно посадила на городі жоржини. Думала показати вже, як зійдуть. 16:17. Спека. Ось тут кущик. І тут по часнику по ярому таку траншею вирила і цілий ряд посадила. Червона і рожева така насичена. То щось там точать. В квітнику не сажу, бо в квітнику я садила перед цими роками попід забором, холодок, квітник ми поливаємо, і вони в мене батували дуже високі, здорові, і падали, ламалися, як не підв'язуй, відро поставить, то, ну, яке те відро, як вона під 2 метри ростом. Що те відро її спасе? А це посадила на городі. Не люблю садити, не люблю такі квіти, які треба викопувати на зиму і садити навесні. А тут малина гарна, полана. Це я садила, ну, торік вона вже літом тут була. Отак. 2 роки буде восени, як посадила. Ну, в тому році ми вже ягодку їли. І непогано так наїстися можна. Піду у двір тепер. А це моя малина полана, та, що в дворі. Тюльпани посеред неї. Колись перед малиною цей квітник був майже повністю засаджений кущами флоксів. А в мене тоді каналу не було.
Чи був, не пам'ятаю, на початку, на самому. Я її цей флокс просто вирізала і викидала. Рожевий. Він то відходить влітку, де-не-де є місцинки відходять. Якщо цього року буде відходити, то я все пооткопую і поотсаджую. Також там он піон є, кущ. Тюльпанам не мішає. Тюльпани шикарно обцвітають, а потім далі вже малина вся піднімається. Тут біла спірея і жимолость вже цвіте. Ну, все, на цьому буду завершувати. Про результати мого поліття малини вже буде в наступних відео. Дякую, що були зі мною. Всього вам найкращого. Зустрінемось у наступних відео.